Свій мирний план Порошенко ще минулої ночі обговорив із Володимиром Путіним. Із ним удруге за тиждень мав телефонні перемови. Петро Порошенко наголосив, необхідно звільнити заручників і встановити ефективний режим контролю на українсько-російському кордоні. І заявив, що разом із припиненням вогню розраховує на підтримку мирного плану з російського боку. Про підтримку ж мирного плану Порошенка Росією наразі говорити передчасно, заявив представник Росії в ООН Віталій Чуркін. Каже, Путін цього плану ще не бачив. Водночас Росія й далі активно стягує військо впритул до українських земель. Це підтвердив генсек НАТО.
We call on Russia to stop the support for pro-Russian armed gangs in eastern Ukraine.
Ми зараз спостерігаємо нове нарощування збройних сил Росії вздовж українського кордону. Це нас глибоко турбує. Ми закликаємо Росію припинити підтримку проросійських озброєних банд на сході України та зупинити дестабілізацію ситуації.
And in general, we call on Russia to stop destabilizing the situation in eastern Ukraine.
Sectarian ties, to including and to make sure they contribute.
Про аж ніяк не мирні наміри росіян щодо України заговорив і прем'єр-міністр Британії.
Afternoon, I'm delighted to welcome the Secretary General here to Downing. Russia needs to take a series of actions to stop weapons crossing the border, to make sure that so-called separatists are not getting support, and to make sure they contribute to the stability of the Ukraine rather than undermine it.
Росія має прийняти активні дії задля припинення постачання зброї через кордон і запевнити, що не надаватиме підтримку так званим сепаратистам і сприятиме стабілізації ситуації в Україні, а не її підриві.
Та от у Кремлі наполегливо твердять, війська не стягують, а те, що є поблизу, лише задля охорони кордону.